Всім привіт! Хотів би вас забрати декілька хвилин, розповісти по-бистрому, від чого залежить зимівля бджіл, як правильно збирати сім'ї в зимовку. Того, що дивлюся відео, багато хто що розказує, але трохи щось недорозказують і самі не розуміють. Так що, ну, потратьте три-чотири хвилинки, подивіться. І може щось підскажете мені в коментарях, або може щось для себе візьмете полезне. Дивимося, ось, наприклад, від чого залежить зимівля. Тут у мене живе одна сімейка, вона тут трохи агресивна, тут італянка в мене. В першу чергу у нас залежить це від вулика, від системи вентиляції, як вона у нас побудована, як ми її зробили. Тому що якщо у нас неправильно буде система вентиляції, неправильно буде е, влажність буде збиратися, у нас буде зимівля дуже погана. Ми будемо розповідати, що от там ми когось подивилися, він там нам порозказував, порозповідав, а по факту в нас бджоли подохли. А все від того, що система вентиляції в нас неправильно працює в вуликах. Далі, друга проблема — це е, обработка від кліща, від вароа. Також залежить дуже зимівля. Якщо ви там, наприклад, взяли раз в году осінню, обробили їх піпіном или тактиком, или полоски поставили, і думаєте, що все окей, та ні, теж ви можете, нормально буде вентиляція у вас построєна, нормально зібрані бджоли в зиму, але вже у вас буде велика закліщованість, багато пчол буде поражених, кліщ з них там вже гемолімфу висасував, і ця частина бджіл відійде. І потім у вас буде великий відхід бджіл в зиму, ви також будете на щось грішити. І третє — це правильно зібрати бджіл в зиму. Тобто, пішли по першому, по вентиляції. Наприклад, у мене от ось один вулик, як ми бачимо, коронки, коронкою в дніще насверлено отвори. Частина воздуха туди проходить і уходить. Верх у мене виходить глухий. Але є момент. Якщо, наприклад, велика сім'я, велика сім'я у нас, то цього буде недостатньо. Недостатньо. Тому я беру, завертаю частину так угла, ложу утеплення. Це вам так показую. І вони в мене зимують. І йде невеликий протяг, нічого з ними не буде, нічого вони там не посипляться від цього сквозняка, тут невеликий буде сквозняк, і не буде влага собиратися, і буде бджолам хорошо. Якщо у вас, наприклад, дно глухе, повністю глухе дно, і Верх ви хочете відкрити, то його можна відкрити наполовину, так, завернути його. Тут трохи бджоли, понятно, що агресивні без земля. Положити утеплювач, утеплювач, утеплювач. Це якщо у вас повністю. І у вас в кришці, зараз знайду кришку, повинно бути хороші отвори. В чому це? Які отвори? Якщо у вас буде зимівля, у вас з глухим дном, наприклад, у вас такі отвори буде, їх дуже замало. Бджолам не буде хватати, буде воно отак ось собиратися, це все. І все одно буде влага. Тому візьміть коронку або пером, понасвердлюйте отворів, щоб було більше. Це якщо з глухим дном, повністю глухим. Якщо у вас трохи є, як у мене там коронка або невелика сітка, і отакий маленький протяг ви будете оставляти, в принципі, буде достатньо. Якщо у вас е, повністю сітка, сітчасте дно, е, як отут у мене є в одної з сімей, але воно трохи вигасилося італіянка, то у мене, в принципі, йде зверху і подкришник, і матрас, і так само в криші є пенополістирол. Але я, ось як бачимо, ставлю ще буває подкришники, ролі вони не грає, можна і в нахлобучку, можна і без нахлобучки. Е, в чому момент? Якщо ви, наприклад, поставите нахлобучку в такий період зими, то у вас буде на весну вже простір для там положити якийсь мед, там канді, ще щось, і не треба буде вам по весні, або навіть взимку вдруг щось случиться, зима буде холодна, більше під'їдять, бігати з цими подкришниками, ще чимось. Якщо в когось, звісно, є подрамочний простір, то можна нічого, в принципі, не робити. Так, по вуликах понятно, по обработку. Якщо ви там обробляли, ну, потрібно, як я обробляю. Я їх обробляю навесні після зимівлі, але багато хто каже, що їх не потрібно обробляти, вони слабі. Якщо хтось їх хорошо обробив там з весни, ой, з осені, то весною не потрібно. Я обробляю. Кліщ зараз кругом і на деревах, і на траві, і горіхи, і на бджолах, і на курях, так що він зараз розвивається по всіх напрямках. Так що, ну, по поводу обработки, я їх обрабатую полосками навесні. Потім ще, якщо в мене є розрив взятку перед, е, після акації, після акації в мене до соняшника великий розрив іде, я ще також полоски ставлю.
І потім уже після соняшника я ставлю два різних вида полосок і проливаю два рази рідом тактика. Якщо ви там один раз обробляєте, ну, цього може не хватить. І після зборки гнізда, як там хтось показує, ви можете це все зробити правильно, все окей, але у вас вже бджоли будуть заражені, побиті кліщом, і дуже тяжко вони перенесуть зимівлю. Далі дивимося. Е, собираю я їх практично різними методами пробував. Я собираю їх по тому, щоб, наприклад, весь мед ішов на ту сторону. Тут, в принципі, їм цього буде достатньо. Зараз, може, хтось подивиться, скаже, меду не хватить, але там ще в комірках є мед, який не запечатаний, але все нормально. Е, ще є такий, багато хто розповідає, що, наприклад, ось у нас ідуть вулички, треба цю вуличку перекривати, ставити ще одну рамку, щоб ця вуличка не сипалась. Це теж я рахую, ну, неправильно, тому що якщо ви поставите сюди ще одну рамку, щоб перекрити цю вуличку, у вас оцей весь клуб ще більше розтягнеться. І у вас буде в цих вуличках менше бджіл. Їм буде, якщо ви ще зимуєте на соняху, вам буде, буде тяжко їм розтопити той мед, розкристалізувати його, і менше бджіл буде. Тому є велика вірогідність, що у вас вони посипляться, ці вулички, більше. Так, якщо щось там произойде і не хватить вдруг меду, у вас тільки ця частина вулички осипеться і все. А так основний костяк буде, а так чим більше рамок буде, тим більше вони розтягнуться. В принципі, отак. Да, там на великих пасіках вони таким не займаються, вони повністю закормили всю сім'ю і все, вони туди не лізуть. Але там теж є відходи великі, багато хто цього всього не показує, ці всі такі моменти. Холстик я міняю навесні, взимку їх не трогаю. І все. Ось ще в мене один отводок в шестирамочнику. Я як вставляю ще такі рамки їм за заставну, щоб вони переносили мед собі. Буквально я їх ось збирав недавно. І все. Ось бачимо тут у мене всі рамки йдуть, виходить. Зараз розберемо. Йдуть з серпом. Я їх збираю серпом, отак. Спереду йде менше, назад йде більше. Я не делаю, хто там, наприклад, робить одна сторона більше, друга сторона менше. Тобто е, оцим наперед, інша тим на, назад, щоб перекривало. Я так не роблю, тому що в мене був опит в зв'язку з тим, що так делаю, буває, розривається клуб, і починають вони зимівлю із не спереду, а з задньої стінки вулика. І колись я так зробив, у мене відсотків двадцять п'ять пасіки йшло оттуда сюди. Я не міг зрозуміти, в чому проблема, чого вони там, чи в них корма не вистачає, чи що, бо я зарані до них не подивився. Потім я вже е, зрозумів. Так само, якщо в мене, наприклад, оця рамка і ця рамка йде менше тут корма, то сюди я ставлю повномедну, щоб ця рамка перекривала і цю сторону, і ту сторону. Далі. Е, бачу такі моменти, хтось там збирає сім'ї посередині вулика там. Да, воно все класно. Я вже теж це зробив. Во-первых, це треба чуть-чуть заставити. І все. Я вже років п'ять просто тут роблю більший зазор і ставлю рамку. І нормально вони зимують. І в них є зазор, вони не будуть торкатися прямо до доски, і влага буде виходити, все буде чотенько, коротше. По, по цьому всьому. Далі, по тому, як я зберу клуб, я ще ставлю там на це, я вже, мабуть, казав, дві-три рамки. Коли потепліше, вони чуть-чуть собі там переносять і хватає по меду. І вже приблизно десь по десь на середині січня вже до них дивлюся, відкриваю повністю вулик, там не прослуховую, як там показують, а різними там апаратами їх прослуховують. Я відчинив, подивився, є там мед всередині, немає, все, якщо меду немає, або вони там десь на краю сидять, на літок. Я беру собі, ложу ліпешку і все. Я бджіл дуже зжимаю, я їх не залишаю там на більше рамок, вони в мене добре зимують, так що такі моменти. Так, думав, вийде три-чотири хвилини, вийшло дванадцять практично хвилин. Ну, якщо якісь будуть питання, щось там упустив, цікавтесь, розповім я по цих всіх питаннях. В принципі, всім дякую. Ще хотів сказати, якщо у вас бджоли, наприклад, бігають, хотів показати, але в мене зараз нема поки такого моменту. Був, але я не засняв. Бігають везде, там літають, шебушні, то це свідчить щось не в порядку. Ілі матки немає, або там розплод може бути. Ну, різні моменти, це треба розбирати, дивитися, там корма. Е, ну, якщо в вашому случаї. Якщо, наприклад, немає матки, нема матки. Беремо якийсь відводок або якусь слабу сім'ю, От у мене є, наприклад, невеликий такий відводок, він йде в зимівлю, він нормально перезимує, на дві рамки йде, все окей з ним буде. Коли в нас похолодає, на вулиці десь буде, ну там, грубо говоря, нуль, мінус один, просто беремо ці дві рамки, двигаємо, ставимо і переставляємо, наприклад, їх сюди. Ставимо в цей вулик з маткою. Якщо у нас тут, наприклад, нема матки. І вони її приймуть. Якщо матки не буде, не треба не пшикати, нічим не обризкувати, все буде нормально, вони приймуть і все, у вас буде все нормально. Я все время так роблю, тому якщо в когось зараз якісь такі проблеми з матками, лучше зараз не беріть ні ті клеточки, ні той всю херню, блядь, не займайтесь. Почекайте, зараз трохи похолода, просто візьмете ці дві рамки, підставите туди, і все буде у вас на весну окей. Все.